Я з України. Надіюся, я з України надіюся, почнеться, надіюсь, прочитається. Цікаво, чому так мало християн вірять у другий прихід Ісуса Христа, велике загальне воскресіння з мертвих, останній суд і встановлення на віки вічні Царства Бога Вишнього, яке встановить на віки вічні мир і любов. <clears throat> Ну, питання таке хороше. І бачите, ми прочитали його так, модератори його знайшли і подали. <clears throat> Це питання риторичне. Знаєте, що таке риторичне питання? Риторичне запитання – це то питання, на яке не, від, не потребує відповіді. Тому що людина висловлює якби свою думку, так? Він ж не питає. А так, це свого роду, це є висловлювання своєї думки. Бо, ну, дивіться, чому я так кажу. Чому так мало християн вірять у другий прихід Ісуса Христа? Ви робили опитування? Звідки ви взяли, що мало вірять? Я думаю, навіть атеїсти вірять. Питання віри, ви не можете навіть провести опитування, розумієте? І тому не треба так казати. Так категорично зразу. Мало вірять у прихід Ісуса Христа, мало вірять, що Він там установить на землі мир і любов і так далі. В Біблії такого нема. Є трошки інакше. В Откровенні Івана Богослова. І прийде Ісус Христос і буде царювати тисячу років, а не віки вічні, в любові і мирі з людиною, так? Як це буде, коли це буде, як воно буде виглядати? Другий прихід Христовий сказано, що Він прийде і все те, що ми знали дотепер, зміниться. Апостол Іван, будучи на засланні на острові Патмос, написав книгу Откровення, і там було написано, що і перший Єрусалим розпадеться, земля все розпадеться до первнів, тобто до атомів, так? Розпадеться На елементарні частиці. Просто розпадеться, не утворюючи ніякої сполуки. Далі пише Іван. І бачив я новий Єрусалим, нове творіння Бога, творіння, так, місце життя людини і Бога, які як невіста сходила, як невіста сходить до молодого, так я бачив схід, оцей прихід, і бачив новий Єрусалим, створення місця життя людини і Бога. Бог не прийде на це творіння, що ми створили, оці наші будинки, наші дороги, що ми поробили, та? Це все розпадеться до атомів. І Бог створить свій світ. Новий, не той, що ми будували. Там будували, там трохи крали, там трохи давали свої гроші. По-різному, так? Бог це все перетворить в атоми, тобто розкладе до елементарних частиць, а потім будує нове. Ми будемо жити в місті тому, що Бог збудував. І це буде тисячу років життя Бога і людини. А далі буде суд, кінець світу, суд, смерть, небо, пекло. Есхатологія. Наука про останні речі. Отак от воно буде. Так що люди вірять, люди знають, але кожен по-своєму. Не можна казати категорично, що не вірять в другий прихід Христа. Вірять, вірять.